Від чого залежить чистота міста, куди викидають сміття чернівчани та як його сортують? У Чернівцях у дві тисячі двадцять третьому році облаштували підземні смітники. Чи знають чернівчани про культуру сортування побутових відходів?
Чи ви знаєте, як сортувати сміття?
Да, я знаю. Ну, що Так, користуємося.
Ви самі користуєтеся?
У нас навіть біля нашого будинку є там контейнера, які ми... І я навіть вчу свого, ну, внука. Да, ми разом йдемо, і тут же я показую, що сюди треба то, то, то.
Можливо, бачили, що люди викидають поруч сміття, а не в смітник?
Ну, та ні, у нас ні. Ну, такого почти не буває.
Другий раз кладуть там, ну, речі якісь непотрібні, то кладуть поруч, да. Або там бутилки стекляні, там ходять же ж дідушки, бабушки <laughs> підбирають якісь.
Я в пакети. Бутилки пластмасові в пластмасові, а стекло ми не викидаємо, ми здаємо. А то ми в Садгорі живемо, то ми там кладемо в пакетах. Там немає у нас ящиків, там навіть немає смітників, тільки люди в пакетах виносять.
Ну, я ставлю біля смітників, але я ставлю е, стекло, скло. Е, знаю, що приходить е, пожилий чоловік, який має, ну, потребу в здачі в цих на переробку і має за це кошти, бо пенсії дуже маленькі. І ми виставляємо, ми знаємо, що цей чоловік прийде, він забере, воно не валяється, вітром не роздувається.
Я сама не з Чернівців, я з Франківська, але взагалі цікаво почути, що у вас в Франківську є сортувальні, у вас в Чернівцях є сортувальні смітники, бо, наприклад, в Франківську трошки інша проблематика, там нема таких сортувальних баків, а якщо вони є, то люди ними не так користуються.
Чистота у Чернівцях залежить від культури містян до сортування побутових відходів і правильного користування контейнерами для сміття. Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.